Куди ці красунчики їдуть?
Магазин.
Що маєш купляти?
Одяг собі.
Куди маєш ти?
А день народження?
Та ти що, да?
Та?
І Ілонка теж іменинниця?
Да. Мені треба теж якийсь образ.
Да? Та я тобі на восьме березня подарунок купила зараз. За стелем. Мама по-хазяйськи, ти знаєш, купує.
А сьогодні сьоме.
Ну а що?
Завтра восьме.
Ну, да. Мама сьогодні наперед дасть.
Вчителька казала, треба якусь вам листів, листівку намалювати.
Ну, зробиш.
Ми вже йдемо в супермаркет, гіпермаркет купляти щось. Якісь кросовочки, так? Он- Оновляти е, це, весняний сезон.
Що, Ілонка?
Ось ці. Дев'ять десять.
Такі?
Ага.
Будемо зараз міряти. Скільки це?
Зараз.
Дев'ять, десять, скільки?
Да, дев'ять десять.
Угу. Захотіла Ілонка наша розові штанішки, каже, що такі мають на день народження.